Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Medzio Games, і сьогодні ми з вами подивимося на трішечки не дуже звичну тему для нашого каналу, а саме заробіток в інтернеті, а саме в програмі Telegram. Е, Це, ну, самі можете зрозуміти, що е, в інтернеті, а саме в Телеграмі, м, дуже багато справ е, важливих не можна виконати, е, тим більше за які вам будуть платити великі гроші, тому е, тут заробляються не дуже такі великі гроші, але якщо старатися, якщо приділяти цьому багато часу, то, звичайно, може вийти непоганий заробіток. Е, Почнемо ми з бота SmmKingdonTasks. Якщо, звичайно, переводити це дослівно, то е, король завдань S M M. Я ще не дізнався, що означає S M M, можливо, це назва компанії, але не суть. Е, тут є російська мова, англійська і, здається, німецька. Ну, е, ми вибрали, звичайно, російську, могли би й англійську, але тут є такі слова, які можуть бути м, важкими для знавця англійської, навіть такого непоганого. Тому я вибрав, на жаль, прийшлося вибрати мову російську, але, як бачите, в Телеграмі у мене стоїть патріотична українська мова. Е, давайте перейдемо до головного, до завдань. Ну, це заробіток на завданнях, звичайно, не важких. Е, для того, щоб розпочати роботу, тут потрібно е, виконати всі е, умови у своєму інстаграм-каналі. Е, тут може можливий заробіток і в інших соцмережах, але я, якщо чесно, не пам'ятаю, можливий заробіток в Тіктоці і в Фейсбуці, це точно. Але в Інстаграмі, мені здається, найлегше заробляти, е, тому що багато є людей в Інстаграмі і е, легші завдання, ніж в Тіктоці і в е, Фейсбуці. Ну, е, дивіться. Тут вам на, на самому початку я вже туди не прогортаю, тому що я тут працюю десь півроку вже. Е, вам потрібно, вам нададуть умови, тобто скільки повинно бути підписників на каналі. На звичайні аккаунти вже не накручують підписників. Е, можете з кимось домовитися, щоб вам накрутили, або замовити якусь накрутку, звичайно ж, за ваші гроші. Ну, з- якщо у вас хтось знайомий це робить, то можна і безкоштовно. Е, А на віп аккаунти я пізніше вам е, розповім, що це таке. Е, вже накручує цей бот підписники автоматично. Дивіться, тобто Інстаграм, ось я вибираю соцмережу. Зараз трішечки провантажиться, не знаю, в чому проблема. Можливо, вечором працює достатньо багато людей. Так, тут давайте натиснемо Fix Callbogi. Це мій віп аккаунт, який я знову ж таки пізніше розкажу про умови, там всякі е, штучки, які потрібно для того, щоб ваш віп аккаунт е, безпечно працював. Е, давайте натиснемо на віп аккаунт. Е, Я пізніше знову ж таки розповім, як на ньому працювати. Ака... Ага, ну це певні тут у мене проблеми виникли, е, і про які вам пізніше розповім. Попович Ла, ну це мій е, аккаунт основний, так би мовити. Е, дивіться, ось завдання надається, тобто вам дається посилання і нагорода нуль цілих п'ять десятих кешкоїна. Е, давайте переходимо, ліміти я вам пізні-, е, пізніше розповім. Е, тобто, дивіться, е, зараз секундочку, потрібно перезайти на інший аккаунт. От, дивіться, важливо, е, якщо у вас є вже декілька аккаунтів, то важливо не заплутатися, бо якщо, наприклад, я виконав би це завдання із аккаунта Колбогі, то мені б не зарахувалися гроші, так як я е, хочу виконувати на другому аккаунті. Давайте нажимаємо виконано, от бачите, бачите, лайкнути пост. Е, за лайк дається нуль цілих п'ять десятих, це на звичайному аккаунті. Е, за підписку, здається, дається один кешкоін, за коментарій три та чотири кешкоїни. І, за, і здається, все, сторіс тут немає. Або ж за сторіс здається нуль цілих чотири десятих кешкоїна. Е, мені здається, що тут сторіс поки що недоступні. Е, на даний час е, тут дуже е, мало завдань є. Е, на звичайних аккаунтах, ось бачите, два завдання. Але е, мені здається, ви зрозуміли, як вони виконуються. Давайте перейдемо до віп аккаунтів. Е, ну, коли ви вже багато виконуєте завдань е, на цьому боті, можливо, е, на цій компанії, я, якщо чесно, не знаю, чи тут є якісь інші боти, але я працюю на цьому, тому що знайомі мені сказали, що на ньому найвигідніше. Е, ну, так не відходимо від теми. віп аккаунти. Якщо ви вже довго працюєте, десь, можливо, декілька тижнів або навіть місяць, вам бот напише, що до вас став доступний віп аккаунт, і вам потрібно знайти аккаунт Донор, з якого ви будете брати пости і сторіс. Ну, переважно це тільки пости. Е, ну, дон, віп, до, аккаунт донор — це аккаунт будь-якої людини, яка підходить за критеріями. Переважно це жінка або чоловік, ну, е, раса. Е, переважно це е, люди негроїдної нас, раси і, е, ну, можливо, і білі, так би мовити, люди, але вони попадаються мені е, рідко. Я вже старався зробити один віп-аккаунт, але мені відмовили. Е, і в мене тільки ось, як бачите, аккаунт Колбогі, це е, в мене жінка е, негроїдної раси.
Е, жителька США повинна бути, тобто це повинно бути підтверджено е, численними геолокаційними позначками на е, фото і на дописах саме, і англійською мовою. Ну, це, можливо, бу- може бути різноманітне. Е, рідко задають євреїв і чоловіків е, США. Більше жінок США задають. Е, тобто, ви підтягуєте, шукаєте аккаунт донор е, за цими критеріями, вписуєте сюди його нікнейм, і тоді перевіряють цей аккаунт, перевіряють, перевіряють. І, допустимо, вам підтвердили, все, можете робити. Ну, там по-іншому буде пи- написано, це так я коротко розповідаю. Е, Все, ви м, нормальний аккаунт вибрали донор, можете е, брати з нього пости. Ось мені прийшла, до речі, нагорода. Е, Можете е, брати пости з нього, сторіс, і ми вам зараз накрутимо підписників. Ну, це не так звучати буде. Тобто, вам потрібно буде, здається, п'ятнадцять дописів. Я вам пізніше розкажу, як їх всіх зробити. Е, І потрібно буде, ну, підписників там по-різному. Від п'ятдесяти, п'ятдесят це мінімум, до ста п'ятдесяти, ну це найбільше взагалі. Ну, накручують, ви за це можете не переживати. Спочатку вам накрутять, м, ну, п'ятдесят підписників, ем, а потім десь е, на протязі дня вже докрутять е, кількість, яка буде потрібною. Ну, е, підписатися на людей там ви самі зможете. Е, Дописи дивіться за програмою InstJet. Зараз я на неї перейду і вам все поясню. Ось дивіться, ось така програмка InstJet. Ось тут бачите мої фотографії, які вже мені за е, півроку е, роботи на цьому аккаунті прийшлося завантажити. Е, дивіться, тут все легко. Заходите в Instagram. Зараз я зайду в Instagram, секунду. Ну ось, зайшов я в Instagram на пост, який нещодавно мені прийшлося вподобати. Ми нажимаємо на три е, крапочки, посилання копіюємо. Посилання скопійовано і переходимо в програмку InstJet. Натискаємо на ось цю стрілочку, чекаємо трішечки і завантажується фото. Рекламу ми пропускаємо. Е, і ось, поки йшла реклама, у нас вже з'явилося ось це фото. Вона у нас є в галереї, все добре, можете її вже десь публікувати. Е, і, в принципі, більше е, інакших віп-аккаунтів тут немає. Єдине, що е, нещодавно тут з'явилася функція купити віп-аккаунт, його можна придбати за двісті кешкоїнів. Тобто, якщо у вас немає дозвілу на <clears throat> виготівлю свого віп-аккаунта, то можна натиснути на ось цю е, кнопочку «Купити віп». Е, зараз нам напишуть, чи можна його придбати, чи ні, але я його так не придбаю, тому що я нещодавно зробив вивід, у мене всього тридцять два кешкоїни. Ну, немає віп-аккаунту. Можливо, в мене є дозвіл на те, щоб я його зробив, але дуже в цьому сумніваюся.
Тому що сам бот мені нічого не писав. Давайте зараз він нам відпишеться. Можливо, зараз багато людей виконують завдання. Е, дивіться, завдання зараз. Е, завдання, завдання. Ой, трішечки забагато, але нічого страшного, це не критично. Зараз нам прийде. Ось, Інстаграм вибираємо. Або іншу соцмережу. Трішечки слід почекати, бо так, так, ну, такий час зазвичай тут дуже багато людей виконують завдання. Ну, наприклад, новий віп аккаунт, новий аккаунт я вже не буду робити, тому що, як бачите, дуже мало завдань і я дуже багато на цьому не зароблю. Звичайно, можна займатися таким, як здача аккаунтів. Ось, бачите, немає аккаунтів, але вони скоро будуть додані. Е, непогано, якщо вони, звичайно, будуть додані, тому що з двома або більше віп-аккаунтами можна заробити більшу суму грошей. Е, звичайно, можливо, я щось забув пояснити. А, забув я пояснити платіжну систему, по якій можна виводити. Давайте зараз я вам її продемонструю, тому що достатньо багато тут систем. Трішечки слід чекати. От, е, якщо у вас вже достатня кількість е, кешкоїнів для виводу, то можна натиснути на кнопочку е, керу-, керування кешкоїнами. Там ви більше дізнаєтеся про це. Дивіться, Payeer, е, мінімалочка тисячу кешкоїнів, WebMoney п'ятсот кешкоїнів, бі кей сі, е, тисячу кешкоїнів. Е, автоматичний вивід, е, до двадцяти чотирьох годин і вивід адміністраторами сімдесят дві години. Ну, переважно, е, в цих двох варіантах вам виводяться за лічені хвилини гроші. Курс виводу, бачите, е, зверху тисячу кешкоїнів, одна ціла п'ять десятих долара. Я виводжу через Payeer. З Payeer я тільки один раз виводив гроші, і то не, е, саме мені це зробили знайомі, е, через моє прохання, тому що я тоді фізично не міг це робити. Ну, Payeer, дивіться, просто, е, виводити туди гроші, тобто вивести, наприклад, натискаємо. Мені зараз напишуть, що я не можу виводити, скоріш за все. Так, е, але, е, ви собі натискаєте Payeer, потім, е, до речі, обов'язково потрібно зробити скріншот свого пароля і свого логіна, е, в Payeer, а ще бажано і пін-кода, і спеціального кода, тому що це все будуть просити. Ем, є такі переважно часи, коли дуже сильно просять вас зроби, написати їм точно пароль, точно логін і деколи спеціальний і пін-код. Е, тобто, е, я один раз це не зробив і загубив непогану суму грошей, а саме п'ятсот, е, гривень, ну, з лишнім, е, які я заробив протягом місяця. Е, саме з цього сайту недавно я почав заробляти на іншому боці, про який я вам пізніше розповім. Е, Мені здається, я вже все е, розказав. Якщо комусь ще щось цікаво, звичайно, питайтеся в коментарях, і е, я вам напишу, е, до, до речі, посилання на ці боти я залишу у коментарях. Е, далі я хочу вам розповісти про боти із маленькою зарплатою, а саме дві гривні на вивід, але тут вивід робиться дуже швидко. Е, Earn три X or Adverse, Adverse, Advertise, вибачаюся, H K Bot. Е, ця, ці боти, там є багато ботів, але я працюю тільки на цьому, на е, лайткоїнах і на езерах. Ну, давайте вже на лайткоїнах зупинимося, спробуємо забрати е, виплату денної. Ось у нас є завдання, зараз я вам продемонструю, як вони виконуються. Е, так, виплату денну нам не дають чомусь. Е, View posts. Е, тобто дивитися пости. Бачите, тут е, збігається, тобто ми натискаємо. Е, потрібно сюди зайти, на цей, на це посилання. І подивитися ось цей пост. десять секунд потрібно його дивитися. Давайте я промотаю вам час. Ось, е, здається, вже можна перевіряти. Так, давайте натиснемо на кнопочку. Ну, тут все по-англійськи, але е, тут легенькі слова, так що думаю, що вам буде не важко. За такі завдання виплата лайткоїнів маленька, але все рівно, е, якщо три, ось є шість завдань зараз доступних, то е, швиденько ми все підкопимо. Давайте я зараз виконую ці завдання. Ой, забув подивитися при вас, щоб ви, так би мовити, більше зрозуміли, як це все робиться. Так, давайте десять секунд почекайте разом зі мною, я вам все детально розповім. Виводити можна також на Payeer і на інші гаманці, але я виводжу на Payeer, так як, ну, щоб більше нічого не завантажувати, і мені здається, що на нього е, вигідно так непогано, до речі, і легко. Е, давайте натиснемо. Я натиснув. Е, так, ще є одне завдання по цьому. Давайте виконаємо. Достатньо багато завдань підкопилося, давно я сюди не заходив. Ось тут, бачите, просто зайти за посиланням. Тут потрібно натиснути кнопочку на цьому сайті Continue. Є Google сайт, який належить цій компанії, бачите, його щойно відвідав. А я все натиснув. А, назад. Е, так, цей бот буде. Це зображення слід подивитися. Тут є достатньо багато, до речі, видів завдань. Е, схоже, щось нам прийшло. Невідомо що, ось лайткоїни. І переходимо до іншого типу завдання, саме Join Chats, тобто приєднуватися до чатів. Go to channel натискаємо піти до каналу. Звичайно, нам тут потрібно проконфірмитися. Continue Continue натиснути, долучитися до каналу, е, Confirm натиснути. Ну, звичайно, якщо вони заважають, то за визначений термін можна від'єднатися, саме тут це чотири години. Тобто за чотири години ви побудьте просто, не потрібно там щось читати, просто хай цей е, канал, е, хай ви будете в цьому каналі чотири години, або може бути більше, може бути менше, найменше це одна година. Бачите, тут чотири години, чотири години. Зараз, сподіваюся, буде також чотири години. Ну, не дуже приємно, звичайно, коли сімдесят дві години дають. сімдесят дві години це поки що мені, напевно, найбільше було. Одна година, прекрасно. Ось баланс можна свій переглянути, я вже два рази виводив. Е, в мене є ось скільки кеш... лайткоїнів. І ще на адвертайсері, тобто депозит якийсь. Е, хто знає, як зняти з депозиту, можливо, не самі е, знімуться, напишіть у коментарях. Е, тобто, е, я вже один раз виводив, два рази виводив, тобто один раз я виводив звідси, один раз зі тронів, ну це не дуже важливо. Тобто, перед тим, як виводити, тобто е, withdraw, натискаємо кнопку вивід. Ну, можна здогадатися по наклейках, хто не розуміє. Е, моя пейерна адреса ось така. Е, мені здається, <laughs> це можна показувати тут. Е, тобто, Payeer мінімалка нуль нуль один. Ще трішечки буквально і мені вона відкриється. Тут е, комісія, певно, забирається. На FaucetPay можна зовсім мало виводити, але там ще потрібно виводити на Binance біржу. Е, тобто не дуже легко, там потрібно робити е, трейдинг. Ну, не дуже, не дуже легко, але краще на Payeer трішечки підкопити. Давайте зараз перейдемо на Трон, і я вам вже там детально все розповім. Ось ми вже на троні, тобто, дивіться, тут є не тільки трони, не тільки лайткоїни, не тільки Ether. Ну, на Езері мало завдань, ми на них пізніше перейдемо. Тут є дуже багато різних валют, які я вам пізніше покажу. Е, ну, дивіться, тут е, на всіх валютах все однаково, хіба що виводи. Е, давайте виконаємо при вас завдання і покажемо вам виплати е, цієї валюти. Ось, дивіться, ми вже тут посиділи десять секунд, давайте перевіримося. Так, зарахували нам трони, давайте я вам покажу баланс одразу. Мінімалка тут один трон, тому що вони дешево коштують. Це я вже виводив тут один раз. Е, ну, буквально сьогодні виводив, тому е, не дуже багато в мене їх є. Давайте withdraw вам покажу. Покажу. Е, макс... Мінімалка. Так само забирає трішечки комісії, рекомендую вам е, заробити більше одиниці, ну це не важко буде. Бачите, нуль дев'яносто п'ять е, Є, забирає комісія на Payeer. Це трішечки гірше, але е, мені здається, це легше, ніж на FaucetPay, потім на Binance мені чомусь легше трішечки втратити гроші, ніж трішки втратити часу. Е, давайте зараз я перейду на е, головний канал е, цієї компанії і покажу вам список ботів, які можна використовувати. Е, ось дивіться, я відкрив тут е, Ethereum, Bitcoin, е, Dogecoin, Tron, Binance Coin, Bitcoin Cash, Tether, Litecoin. Мені здається, всі ці валюти доступні на Payeer, ну якщо не доступні, то FaucetPay вам в допомогу. Е, тобто, е, переходите на ці боти, реєструються, вам будуть вимагати, до речі, е, приєднатися до цього HKBots і HKBots Transactions, там, де пише, скільки виплат е, за добу робить ця компанія. Трішки цікаво почитати. Я вже заробляв Tron, Dogecoin, Ethereum я зараз заробляю, Litecoin, Tether, е, і, здається, все. Tether мож, мож, могло бути вигідно, якби було трішечки більше завдань. Тобто на Tether і на Dogecoin завдання взагалі з часом пропали. Зараз найбільше завдань на Троні, ну, можливо, тому що один трон менше двох гривень коштує, але його легко заробити, тому що е, порівнянно великі виплати і е, ну, за одне завдання і багато завдань. Е, тобто, е, якщо брати так, то ви за е, десь за двадцять-десять завдань, які вам даються на один день, е, ви зможете вивести трон. Один або навіть трішечки більше, залежно які завдання будуть з'являтися. Найбільше, мені здається, платять за приєднання до ботів, тому що там, мені здається, більше роботи потрібно виконувати. Вам потрібно е, зайти на бот, любий, там дадуть вам е, посиланнячко, зайти на бот, підписатися на нього і надіслати тому боту, на якому ви заробляєте, тобто H K T R X бот або інші, е, просто надіслати де останнє повідомлення, яке вам прислав той бот, на якому ви, на якого ви підписалися через завданнячко. І тоді вам виплатять непогану суму. Я е, хотів би попробувати заробляти на біткоін, але я заробляю на Ethereum. Тут по п'ять завдань на тиждень це було найбільше. Ось вже тиждень немає завдань. Сподіваюсь, вони скоро з'являться, але він коштує тисячу чотириста доларів, здається, одна штучка, і дуже маленькі виплати. Ну, і це зрозуміло. Ну, мені здається, що порівняно з біткоїном, е, який коштує дванадцять тисяч доларів за одну штуку, <laughs> там взагалі на біткоїні, здається, буде одне завдання на місяць, якщо так брати по моєму досвіду. Е, ну, тут нічого складного немає, е, повторюсь, на всі ці боти я вам дам посилання е, посил... в описі цього YouTube відео, і ви зможете до них приєднати.
Ну, на цьому ми будемо завершувати наше відео. Якщо е, в когось залишилися питання по цих ботах, можете не соромитися і писати в коментарі. Скоро я постараюся для вас знімати відео на геймерську тематику е, і викладати почастіше відео на YouTube, можливо, навіть на тематику заробітку в інтернеті, якщо вам це подобається. Ну, на цьому ми будемо з вами прощатися. Якщо ви е, маєте якісь питання, знову ж таки, пишіть в коментарі і е, ставте лайки, будь ласка, я хочу добити до. Е, давайте до. До червня, давайте доб'ємо сорок п'ять, може п'ятдесят підписників. Я би був дуже радий, якщо б на рік каналу ви б зробили мені такий невеличкий подарунок. Е, ну що ж, всім па-па, бережіть себе, е, пишіть коментарі, ставте лайки, якщо хочете. Все буде добре, все буде Україна. Всім па-па.